Вкради мене туди, де дивно спить ставок, і місяць тихо мліє над водою, і міріади в ній загублених зірок купають благодатно нас з тобою. Вкради мене туди, де береги святі розкажуть нам про вічності секрети, і станем вічним ми, і в срібній чистоті зіллються наші тіні силуети. Вкради мене туди, де ніби світу край зливається з небесною фатою. Цілуй мене, цілуй, кохай мене, кохай. Ти вітром будеш, буду я весною. Вкради туди, де цвіт лілеї на воді, беріг для нас одних давно послання. Неси мене, неси у нашому човні, на хвилі безбережного кохання. Поезія Лариси Українець озвучила авторка.